Всім привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Творчість у селі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві відео, я вам покажу, як в'язати бактус у стилі бабушкиного квадрата. Ви можете його в'язати однотонною пряжею, секційною пряжею або з остаточків пряжі. Я покажу, звичайно, на більш товстій ниточці. Це в мене джинс, не пам'ятаю, який колір, і крючок номер 2,5. Звичайно, ви можете взяти крючок, який підходить вам, але скажу вам, якщо ви будете брати дуже щільний крючок, так як ви в'яжете, наприклад, якщо якісь іграшки чи сумочки, то так не потрібно. Потрібно брати такий крючок, який зазначений у вашій пряжі, це точно, щоб полотно виходило таке еластичне, пластичне таке. Ми починаємо з 5 повітряних петель, які ми замикаємо в кільце, або ж я беру, просто роблю кільце амігурумі. Схему даного візерунку я намалюю і вставлю фото сюди, щоб ви бачили, що за... Для початку ми в кільце амігурумі в'яжемо 3 повітряних петлі, це петлі підйому, і вони нас означають як один стовпчик з накидом. Далі ми вив'язуємо туди ще 3 стовпчика з накидом. Далі ми беремо 2 повітряні петлі і знову 4 стовпчика з накидом. Після цього ми затягуємо ниточку ось так. І перший ряд у нас готовий. Далі цю ниточку можна в'язати по ходу в'язки. Дивіться, зараз ми ось так я візьму її наверх.
3 повітряних петлі. Це починаємо другий ряд. Я другий ряд завжди починаю спочатку, коли закінчила перший, я відразу в'яжу повітряні петлі. Це в нас 3 повітряних петлі. І потім після цього я повертаю нашу в'язку. А цю ниточку я просто вкладаю сюди і буду вв'язувати її в полотно. І так вона в нас сховається. Тепер ми беремо в ось цю петлю основи, яка звідки ми вив'язували 3 повітряних петлі. Ми вв'язуємо 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Далі ми починаємо в'язати серединку. Далі ми в'яжемо арочку, 3 стовпчика з накидом в арку попереднього ряду. 3. Далі 2 повітряних петлі і знову 3 стовпчика з накидом. Ось така арка. Вона завжди буде повторюватись, тобто кожного разу в цю арку треба буде в'язати 3 стовпчика, 2 петлі, 3 стовпчика. Далі ми пропускаємо 3 петлі попереднього ряду і в четверту ми вв'язуємо 4 стовпчика з накидом. І ось другий ряд у нас уже завершений. Цю ниточку ми можемо обрізати. Ось так. Ми її в'язали, і вона вже не буде нам заважати.
Ось так. Далі ми знову третій ряд починаємо звідси же. 3 повітряних петлі. І в петлю основи ми в'язуємо 4 стовпчика без 4 стовпчика з накидом. Точніше, в петлю основи ми в'язуємо 3 стовпчика з накидом, бо четвертий – це ось ці 3 повітряних петлі, які є. Далі, ось арка, ми бачимо, утворювалася така пустота між ось цими стовпчиками. І ми в ню в'язуємо 3 стовпчика з накидом. Далі ми в'яжемо нашу арочку 3, 2, 3, це 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі і 3 стовпчика з накидом. Далі ми знову в'яжемо 3 стовпчика з накидом в наступну арочку, проміжок між нашими стовпчиками. І пропускаємо 4 стовпчика, пропускаємо 3 стовпчика попереднього ряду і в'яжемо в останню петлю 4 стовпчика з накидом. Ось такий трикутничок в нас виходить. Бачите? Наступні ряди аналогічні. Ми знову починаємо ряд з 3 повітряних петель, цю ж саму петлю, де ми вив'язували 3 повітряні петлі, ми в'язуємо 3 стовпчика з накидом. Потім в кожне ось це повітряний такий карманчик, ми в нього в'язуємо по 3 стовпчика з накидом.
Після цього в основну центральну арочку ми в'язуємо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом в одну арочку. І ось так ми повторюємо кожний ряд, а в кінці ми завжди закінчуємо в останню петлю 4 стовпчика з накидом. І в нас буде виходити ось такий трикутничок, який буде з кожним разом збільшуватися. Ви можете міняти колір нитки на інший, і у вас буде виходити такий справжній бабусин квадрат. Або в'язати цей бактус з секційної пряжі. Я зараз з вами пров'яжу тихенько ще один ряд, щоб ви зрозуміли. Так, я збільшила трішки, щоб вам показати останній рядочок на камеру, зв'яжу для вас, щоб ви закріпили знання.
Ось у нас готовий ще один рядочок, як ви бачите, ось така краса. Далі ми все в'яжемо аналогічно до кінця, яку ви маєте ниточку. На цьому все. Я сподіваюся, вам сподобався даний майстер-клас. Якщо так, поставте пальчик вверх, напишіть коментарі і не забувайте відзначати свої готові роботи під хештегом, який ви бачите на екрані. Якщо ви будете виставляти свої роботи по моїх майстер-класах. На цьому все. Всім дякую, до побачення!